Путін на кілька днів, на два скатнув до Індії. Там йому розстилали теж червоні килимки. А він на радощах, що хоч хтось його вітає, тиснув руки навіть варті, там таким сторожовим, бо хто ж йому ще руку потисне. Видання The Telegraph пише про те, що насправді Путін Моді зміцнили альянс, зокрема військовий, щодо Арктики, продажу зброї. Але мені здається, що Моді вже, як і Сі Цзіньпін, просто юзає російського диктатора. Чи я помиляюсь?
Ви знаєте, я щось думаю, що це справді такі ну, останні спроби Путіна якось показати, що він ще рукопожатний бодай десь. І не тому, що Індія його любить. Просто Індія грає в свою гру, і ця гра явно не проросійська. Індія тепер, ну, отримавши деякі негативи від Сполучених Штатів Америки, просто показує у такий спосіб, що мені є і з ким іншим, так би мовити, про щось поговорити. Але я не думаю, що тут можна замінити Сполучені Штати Америки Росією. Так, можна з нею там розвивати якісь проекти в сфері там військового виробництва. Можна взяти у Росії там за 2 мільярди доларів в оренду підводний човен. Можна підписати купу якихось угод, можна домовитися про те, що вони будуть розраховуватися в національній валюті. Ну, але це не змінює загального підходу. Тобто Індія з своїм 1,5 мільярдним населенням і напів винищена тією ж самою війною Росія – це абсолютно нерівноправні партнери. І Путін це розуміє, і Путін шукає, так би мовити, для себе новий Китай, який буде продовжувати підтримувати Росію, ну, бодай своїми закупками нафти, чого, до речі, вже стає все менше і менше. І подивіться, це, мабуть, я думаю, для нього, для Путіна ще одна спроба протягти оце гниття, щоб домовитися з Індією, що ми вам продамо якісь там старі СС-400, чи продамо вам старі танкери, чи продамо вам старі підводні човни. Я не думаю, що це матиме якесь стратегічне значення. Це, скоріш за все, мені здається, сигнал Вашингтону, що дивись, краще нам все-таки помиритися і працювати нормально, ніж я буду випробовувати інші способи впливу на світову політику. Так що давайте на це так само дивитися спокійно. Там перспективи доволі примарні.
Росія, між тим, ротом Ушакова, Дмитрієва каже, все тепер залежить від Джареда Кушнера. Там виходить це помічник російського диктатора Юра Ушаков, каже, Кушнер, Кушнер. Дмитрієв каже, які там, коли попереджають Макрон, Мерц, як писав Дер Шпігель, ну Макрон, правда, потім так дуже абстрактно, але спростовував, що Штати можуть зрадити інтереси України, мовляв, попереджали низка європейських лідерів Зеленського. Дмитрієв каже, та де там це, канцлер Мерц звинувачує американців в іграх, дорогий Мерце, ти навіть не в грі. Ну, а вони так опускають Європу, що, мовляв, ви навіть не за столом переговорів. Між тим, наша делегація, що робить? Ми то показуємо, що ми до миру готові, працює цими днями в Штатах. Умєров там, Гнатов там, говорили напередодні, говорити будемо сьогодні. Продовжується обговорення, заслуховування того ж Кушнера, якого тепер хвалять американці, Віткофа, які 2 грудня, нагадаю, побували з візитом в Москві, послухали про Рюриковичів і Полтавську битву. Давайте почуємо, що каже про окреслені, проговорені теми на ось цих зустрічах американської, української делегації очільник нашої делегації Рустем Умєров, і поговоримо все-таки, що варто по цьому мирному треку чекати далі, чи вже може нічого.
Учасники обговорили результати нещодавньої зустрічі американської сторони з Росією і кроки, які можуть привести до закінчення війни. Американська та українська сторони також узгодили рамки домовленостей у сфері безпеки та обговорили необхідні засоби стримування для забезпечення стійкого миру. Обидві сторони підкреслили, що справжній поступ у досягненні будь-яких домовленостей залежить від готовності Росії продемонструвати реальну відданість довгостроковому миру, зокрема, здійснити кроки до деескалації та припинення вбивств. Американська та українська сторони наголосили, що завершення війни та реальні кроки до припинення вогню та деескалації є необхідними для запобігання новій агресії та для забезпечення реалізації комплексного плану відновлення України, спрямованого на те, щоб зробити державу сильнішою та більш процвітаючою, ніж до війни.
Видання Bloomberg каже, є перші рамкові результати, але прориву немає. Дякуємо, ми помітили. А щось буде взагалі з цього? Це варто підтримувати і продовжувати?
Ну, бачите, Іро, там у Умєрова ще багато інших красивих слів, от, і він про це все гарно говорить, пише і тому подібне. Але якщо це все знову ж таки перекладати на нормальну мову, то треба сказати, що до тих пір, поки не буде реальної гарантії з боку США, ніяких мирних домовленостей, в принципі, не повинно бути. А що хочуть американці? Вони хочуть, знову ж таки, змусити нас підписати те, що хоче Росія, але потім думати над тим, які гарантії вони нам з барського плеча захочуть дати. Ну, це абсолютно неприйнятний підхід, і я думаю, що це все прекрасно розуміють у нас в керівництві і в делегації. Тому всі розмови про відбудову, про плани, про там, Венс, по-моєму, недавно казав, що через 10 років ми переженемо Росію за обсягами ВВП і так далі. Так далі. Це все балачки про те, чого ніколи в житті може і не статися, якщо ми не матимемо нормальних реальних гарантій безпеки. Отже, вони повинні бути, мені здається, двох типів: українсько-європейські, тобто те, що нам потрібно зараз.
Угу.
І я думаю, чесно кажучи, після того, як ми з вами, Іро, прочитали цю стратегію, що насправді НАТО підходить кінець, тому що якщо американці фактично припиняють бути активним членом цього альянсу, то він втрачає свій смисл. І нам треба думати про створення європейського НАТО, але тільки не всіх підряд, а лише тих країн, які можуть і хочуть і будуть воювати. Ну, давайте говорити відверто. Країни, які кажуть, що ми члени альянсу і тільки хочемо, щоб нас захищали, але самі нічого робити не будемо, в принципі, це баласт. Давайте виходити з того, що в Європі є півтора десятка країн, які справді готові і витрачати кошти, і готувати свої армії, і реально воювати. А є інші, які сидять і дивляться, хто нас захистить, і як нам навіть за умов російської агресії з Росією продовжувати підторговувати щонайменше. Тому тут варіант один. І другий елемент цієї безпеки для України – це реальні гарантії з боку США, і які мають бути не папірцем типу Будапештського меморандуму, а чітко прописаним планом дій в разі нападу Росії на Україну. І що важливо, це повинно бути ратифіковано американським конгресом, стати законом. Бо Трампу Будапештський меморандум абсолютно не цікавий. Він каже, та це ж не моя війна. Я взагалі її успадкував. Якби я був президентом, не було б ніякої війни. Те, що Америка на себе взяла зобов'язання, його не цікавить. Тому що це була заява Білла Клінтона, ну і що, подумаєш, мало він там які заяв наговорив. І тому,
Да, він ще потім ще дуже шкодував, вибачте, пане Володимире, казав, я помилився.
так. І тому, якщо ми говоримо про якісь перспективи, то зараз першою темою мають бути реальні гарантії, а вже потім все інше. І допоки ми цих гарантій не отримаємо, ніяких підписів під жодними документами ми ставити не повинні. Бо коли ми їх отримаємо, от тоді можна буде сподіватися на те, що війна справді почне йти до завершення.
Бо якщо в Кремлі прочитають, що продовження війни означатиме те, що Америка вступить на нашому боці, от тоді ця війна і закінчиться. Але у мене чогось таке відчуття, що цього ми не отримаємо, що Трамп на це йти не захоче, що він буде тиснути на нас, щоб ми припиняли війну без будь-яких гарантій своєї безпеки. Отже, на це нам погоджуватися абсолютно неможливо. Тому я думаю, що, на жаль, попереду виснажлива частина цієї війни, попереду те, що ми повинні, знову ж таки, з європейцями в першу чергу стояти на боці України, що ми повинні, акумулювавши всі можливі ресурси, таки справді виснажити ворога і завдати йому тих втрат, які не дадуть йому можливості продовжувати війну. Оце і буде головною причиною її зупинки, і нічого інше.
З нами більше 2000 людей, які до нас дослухаються, слухають. Дякуємо дуже. Втрат ворогу ми завдаємо. Рязанський НПЗ знов під атакою в ніч на сьогодні. Напередодні Сизранський, Темрюкський термінал для перекачки нафти, Кубань, Краснодарський край, біля Новоросійська. Все там, звісно, теж, як зараз скажу, ми по тріаді б'ємо такі нафтові і по НПЗ, і по портах, і танкери підриваються. Поді знаємо, що там якісь міни доброї волі теж. Але також атакуємо періодично ми Грозний. І тут Кадиров, який напівживий, напівмертвий, про що пише видання «Вьорстка», що навіть прямолінії його поки не буде, виліз напередодні, зібрав там якусь таку нараду. Потім записав жахливе силфач, таке звернення і погрожує нам там оцьому київському терористичному режиму. Я його переклала. Давайте послухаємо, настрій собі піднімемо, але насправді поговоримо, що мені здається, що з Чечні, де все і так не слава Богу, може розпочатися ж парад суверенітетів. Наскільки пусті ці погрози Кадирова. Трошки слухаємо і говоримо.
По висотках у центрі Грозного абсолютно немає жодного тактичного сенсу та жодної логіки. Це така сутність українських фашистів – бити по слабких та незахищених. Але цим тівці ще більше налаштували проти себе громадянське населення. Чеченський народ жодними ударами та вибухами не злякати. Відморожені фашисти цього не врахували. Будівлю ми відремонтуємо. Найголовніше – немає жертв. Але, починаючи з завтрашнього дня та протягом тижня, фашисти відчують на собі нашу жорстку відповідь. Тільки ми, на відміну від них, не завдаватимемо боягузливих ударів по мирних об'єктах. Наші атаки будуть спрямовані на військові терористичні об'єкти нацистів. Чекайте.
Угу. Ну, там в Ростові-на-Дону чекають Поки вони дійдуть бунт Пригожина зупиняти, якого Путін 2 роки тому в серпні ліквідував уже, і бунт зупинив без них, поки кадирівці, ахматівці йшли, то я не дуже думаю, що нам треба цей тиждень сильно переживати. А насправді нагадаю ще також, що ніякі не мирні об'єкти, а в тому Грозному Сіті там все. Совбез Чечні, там Мін'юст та відділення пропагандистських каналів, то не мирний об'єкт, там просто така клоака зосередження тамтешньої прокадирівської, звісно, влади, бо Кадиров ще й окупував фактично Чечню. Пане Володимире, думаю, ви не злякалися. А як ми оцінюємо на загал ризики для Чечні, враховуючи ще й не дуже здоровий стан Кадирова і в фізіологічному, і психологічному, судячи з цих заяв, сенсі?
Ну от я якраз теж, Іро, дивлячись на ці кадри, думав, чи його чимось там справді підкачали. Ну, знаєте, буває така шина, яка спускається, і для того, щоб вона не була такою зморщеною і якоюсь поганою, підкачують, ну і їдуть до найближчого СТО, щоб там поміняти, якщо вона там пробилася. То от в мене таке відчуття, що його чимось саме отак, от, знаєте, і ще й навіть припудрили. От бачите, він якогось такого нездорового червоно-рожевого кольору. Я думаю, румяна така, там, я думаю, що так, мабуть, з якихось місцевих рослинок позбирали і оце от прирум'янили.
Румяна нанесли, да. Ну, щось дешеві, імпорта, да.
Тому думаю, що насправді ну, на нього звертати увагу, себе не поважати, це чеченського народу насправді. І я думаю, що десь в глибині чеченського суспільства до нього і до цієї всієї братії так і ставляться, бо сказати, що ну, він висловлює думки народу, ну, я думаю, це просто принизити сам чеченський народ, народ, який воював всю свою історію з російським, от реальним російським фашизмом в різних формах колоніалізму, там, соціалізму і так далі, і так далі. І воював уже в цей останній час. Згадайте дві чеченські війни і згадайте принизливий для Росії мир, коли Росія фактично погодилася на те, що Чечня буде незалежною. Але потім підступно, як це традиційно буває в цій країні, почала другу чеченську війну і вчинила геноцид проти чеченського народу. Тому я думаю, що ця, знаєте, прогнила промосковська верхівка – це далеко не волелюбний чеченський народ, який своє слово ще скаже. І скаже його, я думаю, зовсім незабаром, тому що як тільки центр, оцей феодальний московський центр почне слабшати, а це відбудеться безумовно, тому що Росія себе вичерпує. Розумієте, Іра, в чому стратегічна колосальна помилка Путіна? Він думав, що цією війною він насправді зміцнить імперію, що він цією війною зробить так, що імперія, захопивши Україну, посилиться, що вона стане сильнішою і відповідним чином, <clears throat> хочеш не хочеш, а менші залежні країни колишнього СРСР, вони змушені будуть підтягуватися до Росії. Але що він зробив? Що він отримав у підсумку? Він отримав <clears throat> послаблення цієї імперії. Тобто сьогодні Російська імперія слабша, ніж будь-коли за останні десятиліття. Тому він фактично вичерпав, вийняв зсередини цієї імперії останні сили. Знаєте, колись я читав цікаву статтю однієї російської, ну, з небагатьох адекватної професорки. Вона писала, що, оцінюючи те, що відбувається в Росії, що насправді гниття Росії може бути довгим. І от в цьому проблема, що там ще є ресурс, який може використовуватися, і це все може ще тривати, аж поки воно не згниє вже до кінця. Але от зараз питання в чому, що Путін своєю війною цей ресурс для цього навіть гниття вже вийняв. І тепер лише питання в тому, коли щось десь обвалиться, і за цим полетить вся конструкція. Я вам скажу чесно, я дуже вірю, що кавказькі народи, і, зокрема, чеченський народ, будуть одним із тих перших, хто скаже: до побачення, Московія, ми вже наїлися вашого щастя, от, а тепер будемо жити окремо, нормально. Ну, єдиний момент, який справді всіх може хвилювати, це те, щоб там не захопили владу такі, знаєте собі, ну, мусульманські неадеквати, якщо їх так можна назвати, які б не перетворили Чечню на другий Іран чи щось подібне. Ну, але я думаю, що навколо є багато тих зовнішніх сил, які допоможуть чеченському народу розвивати нормальне суспільне життя. Джохар Дудаєв про це писав дуже чітко і ясно, і я думаю, що є всі можливості для того, щоб саме таким нормальним цивілізованим шляхом розвивався далі і чеченський народ, але вже без колоніального ярма, яке на нього вже століття як накинула Московська імперія.